Футбольний клуб Карпати, які вирішили оновити логотип. Ось е, замість історичного герба з левом е, показали новий зелений щит е, з м'ячем, трьома зірками і декоративними елементами по боках. В чому прикол, ви мене запитаєте тут? Дуже швидко журналісти і фанати знайшли оригінал. І оригінал — це була стокова картинка з P N G три за двадцять доларів. Та-да-да. О, і реакція була точнісінько, як твоя зараз. Е, у соцмережах новий знак називали провалом, е, шлаком, ганьбою і навіть приниженням клубу.
Але вони просто взяли цю ПНГшку, на якій написано «Сокер». <laughs> Вони дали надпис «Карпати» оцим таким шрифтом, оцим таким, е, аля як нарбутівським шрифтом, який гуцульським, да, гуцулія, але він там теж не поєднується з тою картинкою.
Хтось з наших слухачів робив цей логотип? Будь ласка.
Купив його на стоці з їхньої карточки.
Скажіть нам, будь ласка, якщо хтось знає якісь деталі, е, радо це обговоримо в коментарях під нашим відео.